Доброго дня. Дійсно, ми вже допомагаємо рік. І, ви знаєте, якось потреби змінювались на протязі сезонів. Якщо нещодавно ми швиденько налагоджували лінію пошиття маскувальних халатів, збирали там теплий одяг, люди приносили кожухи, приносили все-таки теплі ковдри, то зараз уже ми просять уже таке більш демисезонне. І таке, ну, як би сказати, така потреба зараз нагальна – це пошиття нижньої білизни, тому що там немає їм як це все прати і так далі. І носки просять, спідню білизну просять, форму просять, тому що дуже вона швидко в них виходить з ладу, різної якості, не дуже гарної якості є форма, і вона і витирається, і рветься. Просять дуже чай, каву, це така нагальна потреба. Якщо ми бачимо по телебаченню, то кажуть, обстріли були там з 23 до 6 ранку, і хлопці вони потребують каву. Каву, чай, солодке вони просять, і згущене молоко просять, консервацію таку, як риба в маслі, наприклад, можуть взяти собі такі, ну, кинути в кишеню і там десь в окопі це все швиденько з'їсти. Медикаментів зараз ми передаємо дуже багато. Як з того часу, як почалися такі дуже інтенсивні обстріли, і зараз протишокові препарати, кровозупинні препарати, тому що більше за всього хлопці гинуть від крововтрати і від такого больового шоку. Жгути, турнікети, ну, ціна десь, ну, вже більше, ніж 150. 150 ми замовляли десь тижня три тому. Я вже не знаю, скільки воно зараз і коштує. Це один, уявіть собі, а бійцеві потрібно два. Щоб чи правильно на це над пораненням і під пораненням ці жгути повинні бути. От те, що просять зараз, просять одяг, просять також і дитячі вироби, продовжують просити, тому що це дуже підбадьорює. І наші дітки роблять, і дитячі садочки, ми співпрацюємо з дитячими садочками. Ну, можу сказати, що дуже, дуже жаль, що піднялися ціни. І люди, вони наші українські, наші черкаські мешканці нашого міста, вони такі, знаєте, і турботливі, але людина, от зараз волонтери стоять на маркетах, да, вони вже рік майже стоять, і порівнюючи, кажуть, що якщо людина тоді могла таку собі валізку, ну, тележечку там придбати і поділитися, то зараз, каже, проходить людина, ну, там хліб і молоко, або пів хлібини навіть зараз і молоко. Тобто, ну, все одно діляться, якесь печиво приносять, щось діляться, але вже немає таких зборів, які були, і це кажуть всі волонтери, всіх організацій. Ну, ви знаєте, нам якось так не дуже поталанило з бізнесменами, можу сказати відразу. Ми працюємо більше з простими громадянами, тому що наші ці візитівочки, ну, листочки в маркетах ми роздаємо, там два моїх телефони, і люди телефонують, вони можуть там біля маркету це все, біля маркета дати, або сюди приносять на склад, щось дають. І це майже завжди прості люди. Ну, наприклад, ще Так, скажімо, ми були на аукціоні по деревині, там була така непогана сума зібрана, дуже дякуємо їм, цим організаторам, вони просто дали можливість виступити там, і бізнесмени, вони відгукнулися, поділилися. От. В основному це дитячі садки, це школи, це прості громадяни. Є такі, я не знаю, можливо, вони двором збирають люди, і дуже такі цікаві, вони приходять сюди або телефонують: так, все ми назбирали, в нас є пряники, значить, скільки ящиків, ми напекли пиріжків, скільки ящиків. Значить, так, що потрібно? Домашні торти, 8 тортів. І це ми на Різдво відправили, є фотокартки дуже цікаві, де хлопці з передової це тримають ці торти їхні. А вони сюди привезли на склад, кажуть, ми ще тут трошечки м'яска зробили, трошки курочки. Просто люди такі друзі, вони зібралися і вже десь, мабуть, разів 4 вони так приносили. Підписують, все дуже гарно, дуже якісно. І на Різдво ми оце такі зробили хлопцям подарунок, 8 тортів домашніх, а вони так просять ці домашні печиво, хочеться вже домашнє консервування їм. Ну, сало це взагалі там без варіантів. <laughs> Взимку просили дуже багато такого перекрученого з чесником. <laughs> Це замовляли люди, робили, приносили. От. В основному прості люди.
Зорієнтуйте черкащан, чого нести не треба, що вже є в надлишку.
Є в надлишку, ви знаєте, в нас такий батальйон бабусь тут, і вони в'язали ці такі цупкенькі шкарпеточки, то зараз вони вже не потрібні, ми вже видали. Я кажу, бабусі, переходьте на тоненьку ниточку. Що не треба. Ну, не дуже, якби, ми передаємо туди і довозяться оці домашні салати. Якщо, наприклад, огірки, помідори, сало там в бутлях, це дуже добре, а салати, ну, вони, там дуже багато олії, і в них ця печія і шлунки болять. Не дуже те, що там дуже багато томату, наприклад, там, ну, кілька в томаті, наприклад. Якщо в маслі консервація, то гарно, хлопці дуже дякують. Ну, вони дякують за все, але просто потім ми передаємо ліки від печії, вони просять. Ну, що ще? Ми не передаємо принципово горілчані вироби. Ніколи не передаємо, тому що є проблема така на передовій, ми не хочемо додати, це неправильно, і ще, знаєте, якась людина ще загине, тому що в нетверезому стані буде. Цигарки дуже просять, на жаль. Ну, зимовий одяг вже не потрібен, те, що не потрібно. Ну, так, в основному все. Ми розпочинаємо ще таку гілочку. У нас є дуже гарні швеї височайшого рівня, які шиють чудові там плаття вдень, а ввечері вони сидять і вони в нас шили маскувальні халати всю зиму. Це два ательє. І зараз ми налагоджуємо виробництво, якщо можна так сказати, благодійне, це пошиття нижньої білизни для хлопців. Це дуже потрібно і вони безкоштовно будуть шити, сказали, ми продовжуємо співпрацю з вами.
Тільки єдине, що потрібен матеріал. І потрібний трикотаж або ситець, хебешка, ну, що таке зручне для нижньої білизни. І це буде якісно пошито, тому що ми вже бачили, як вони дуже гарно це все, з такою любов'ю вони це все дійсно роблять і швидко, і будемо передавати, тому що завжди хлопці просять. Завжди. Це така зараз така гілочка нашої діяльності, і ми будемо, я думаю, ділитися з іншими організаціями по пошиттю нижньої білизни. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, дуже потрібен матеріал. Ви знаєте, коли ми маскувальні халати шили, потрібна була біла бязь, і ми об'являли і в газетах, і люди приносили, було дуже приємно. І тут цілими мішками ми збирали сам матеріал, люди відгукнулися, і ми дуже швидко це ж цим нашим швеям віддавали, і вони буквально там на протязі, ну, декількох днів вже приносили сюди ці всі пакети вже з готовими. Вони навіть чохли зробили дуже гарно. Ми передавали, теж є фото, де хлопці в цих маскувальних халатах або тримають тільки но привезені. А зараз вже потрібно, дуже потрібна ця допомога в матеріалі. Ну, такий самий звичайний, самий простий. Кажуть, який колір підходить? Ви знаєте, любий колір підходить, <laughs> тому що це дуже потрібно. Там хлопці не вибирають під військову форму. Чи там буде в квіточку, чи в горошок, чи в бантик, я думаю, що це не має значення. Тому, будь ласка, поділіться, якщо у вас є вдома такі якісь заначки, <laughs> як у нас у всіх. Будь ласка, приносьте, будемо дуже вдячні.